Таро гороскоп для стрільців, яким буде ваш лютий, чого варто остерігатись, поради на місяць. Зберігайте прогноз, щоб переглядати протягом місяця, поширюйте вашим знайомим і близьким їхні прогнози. Пишіть, наскільки співпадає прогноз з вашою ситуацією, адже це прогноз загальний. За особистим обов'язково звертайтесь, кому потрібно більше інформації, розкрити якусь певну сферу життя, обов'язково звертайтесь за особистим прогнозом. Дивимось ваш лютий. Стрільці. Туз жезлів. Туз жезлів говорить нам про те, що ви горите зараз якоюсь справою, у вас кипить робота, мозковий штурм теж відбувається, багато про що думаєте, багато всього встигаєте. І вам це насправді подобається, але ви не встигаєте відпочивати. Тобто ви 24/7 можете працювати навіть вночі, і дуже часто ця робота характеризує таких людей, які горять своєю ідеєю і готові віддаватися на повну своїй роботі. Яким буде ваш лютий? Дивіться, ця карта дев'ятка пентаклів говорить, що вам трошечки треба часу приділити собі і своїм захопленням. Ви, можливо, знайдіть хобі чи якусь справу, яка буде вас енергетично наповнювати. Можливо, вам потрібно теж зайнятися ще якоюсь справою такою, що буде приносити вам не тільки енергію, а й якісь нові знання. Тобто це розвиток себе, це робота над собою. Далі, яким буде ваш лютий? Десятка пентаклів говорить про те, що, можливо, будете проводити час у колі сім'ї. І це буде от саме тим теж енергетичним наповненням вас. Можливо, ваша сім'я вам допомагає у вашій роботі, можливо, це якийсь сімейний бізнес. У вас буде все злагоджено, у вас буде гармонія, взаєморозуміння з вашими домочадцями, з вашим партнером. Дивимось, чого варто остерігатись в лютому. Шістка пентаклів говорить, що варто остерігатись надмірних трат і варто остерігатись боргів, кредитів. Тобто ні в якому разі не брати взайми, не просити допомоги фінансової, мається на увазі, тому що вам буде важко потім ці кошти віддавати.
Також це говорить про те, що, можливо, ви будете отримувати якусь фінансову допомогу або фінансову винагороду за якісь свої попередні труди. Дивимось, чого варто остерігатись. Дивіться, колісниця говорить, що надто швидкого темпу варто остерігатись. Тобто ви хочете зробити все і зразу, і вже летите на всіх парах до своєї мети, але трошечки знизьте темп, трошечки подбайте про себе, про своє самопочуття, про відновлення своєї енергії. Робота нікуди не втече. Дивимось, чого варто остерігатись. Єрофант. В цілому, як таких пересторог на місяць вам і не потрібно, тому що все у ваших руках, у вас все під контролем, так? Але, можливо, це вам тільки здається, що ви все контролюєте. Насправді відбуваються у нас деякі процеси, на які ми не можемо впливати, тому знизьте темп, щоб ви могли дійсно контролювати і своє здоров'я, і своє емоційне здоров'я також, і ситуації, які відбуваються на роботі, які відбуваються вдома. Тобто для цього потрібно трошечки знизити темп і заповільнитись, можна так сказати. Поради вам на місяць. Королева жезлів. От дайте собі час на відпочинок, дайте собі час на те, щоб отримати якісь позитивні емоції. Можливо, поїдьте в якусь маленьку подорож чи на відпочинок. Тобто займіться тим, що вам подобається, але не роботою. Бо ви жезли все одно про роботу. Тобто, можливо, ваша робота вам приносить настільки велике задоволення, що ви готові навіть відпустку там провести. Але пам'ятайте про себе, не все зав'язано навкруг роботи, іноді треба дбати і про себе. Поради на місяць. Зірка. Є у вас якась мрія, якої ви дуже-дуже хочете досягти, тому, напевно, ви так натхненно працюєте, тому, напевно, ви віддаєте всю або всього себе оцій роботі, оцій справі. І ця карта говорить про те, що дійсно у вас все вдасться, тому що ви наповнені ентузіазмом. Поради на місяць. Будуть якісь святкування у вас, будуть якісь, можливо, святкування якоїсь перемоги, ваших досягнень. Це в сімейному, в дружньому колі може бути. Тут єдине, що на пораду можу сказати, це не Не переїдайте і поменше алкоголю або якихось речовин інших, які змінюють свідомість, тому що це може погано повпливати на ваше здоров'я. Я бажаю вам гарного місяця. Якщо сподобався прогноз, пишіть дякую і приймаю, і до зустрічі!